Всім привіт, друзі і підписники каналу. Виїхав сьогодні половити до дяді Вані на водойму. Ловити будемо, друзі, товстолоба і карпика будемо пробувати ловити. Подивіться, рибка як ходить. Тож, перед початком відео, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім приємного перегляду. Так, на товстолоба у нас ось такі два поплавочки. Планктон зі смаком кориці і інший зі смаком дафнії. А на карпа пшоно зварив і черв'як на насадку поставимо. Так, першу закинемо на карпа, флет кормушку. Ось так пшоно. І беремо черв'ячка такого хорошого потрібно і насаджуємо. Чекаємо карпика. Ось так все у нас виглядає. І зараз закидуємо. Ось подивіться, як рибка спудилась, коли закинули. Здається, товстолоб ходить активний. Ну, зараз подивимось, чи вдасться нам зловити його. Так як планктона у нас небагато, лише 5 шариків таких, або як це можна назвати. Ну, поки що на карпа один закинув. І зараз інший теж закинемо. Тут уже поставимо гарбуз і потім підемо на товстолоба. Ну що ж, зараз закидаємо на товстолоба. Так, беремо поплавочок. Візьмемо ось такою глибиною невеликою. Тут у нас трохи бардак. Але думаю, ось це візьмемо, де глибина не дуже велика, щоб можна... Потому подивіться, що витворяє наверху, на поверхні води. Тож, така глибина підійде, так як є ще у мене один. Але тут же глибина, подивіться яка, ну десь 70 сантиметрів.
А ми візьмемо ось такий поплавчанський і зараз будемо його приготовлювати. Так, ставимо дафнію спочатку, а потім там залишилась у нас тільки кориця. Такого солодкого смака немає, нічого не купив. Тож будемо пробувати такі спеції різні. Ну, думаю, так як він сьогодні, подивіться, який активний, то, здається, і клюне. Зазвичай ставлю, коли ловлю на товстолоба, ось так крючки. Сюди і ось так. Це все буде виглядати. І зараз будемо ловити. І все, залишилось тільки чекати. Поки, друзі, наші спінінги закинув, йдемо швидко діставати підсак. Ну подивіться, що витворяє товстолоб. Вода кишить просто. Йдемо зараз за підсаком, щоб потім вже можна рибку витягнути з води. Так, як думаю, сьогодні товстолоб мав би гарно клювати. Ось щось подьоргує на карпа, на черячка закинув. Була вже перша покльовочка на карпа. І подивіться, що витворяє на товстолоба. Товстолоб там на поплавок пробує, пробує, ніяк не може взяти. Ну нічого, думаю, ще хвилин 5-10 і візьме. Друзі, є товстолоб. Потягнув під воду. А ні, все-таки зійшов. Гарна була А ні, є. Невеликий щось сидить. Здається, карпик. Потягнув гарно під воду, так, карп. Невеликий. Гарно вдарило. Мабуть, був товстолоб, але зійшов ось такий карпик. Подивіться, у нього щось з оком. Око заплило. Ну давай, красень пішов. Перша рибка є. І взяла на дафнію.
Пробував, пробував. Ну, здається, був товстолоб, так як удар хороший був, коли під воду потягнуло. Але, здається, зійшов. Відразу потягнуло, зайшов під воду. Друзі, була хороша покльовочка, прогавив. Подивіться, як ще спінінг трясеться. Задивився за колокольчиком, за фідером і прогавив покльовочку. Ну, не знаю, чи сидить там, чи ні. Ну, покльовочка була хороша. Зараз, думаю, дістанемо і подивимось, чи є якась рибка, чи немає. Ну, гарна була покльовка. Задивився. Що ж, закидуємо зараз знову і будемо чекати, коли вже рибка підійде. Так як гарна була покльовка, ну що зробити, прогавив. Задивився за фідером і рибку втратив. Спінінгом аж до води тягнув, ну, буває таке. Нічого, будемо знову ловити, продовжувати. І думаю, рибка підійде хоч якась. Перша покльовочка на черв'ячка, така, що попустило. І здається, щось є невелике. Так, щось є, маленький карпик. Ходи-но сюди. Занадто маленький карп. Ось такий карпик дзеркальний. Давай, друже, пішов. Перша рибка на черв'ячка взяла, так як першого карпа зловили на планктон. Подивіться, що робить рибка. Ну, не дуже хоче клювати. Товстолоб ходить. Багато його є тут і карпає, подивіться. Друзі, є товстолоб, здається.
Так, щось є, якась рибка. Невелика. А мабуть, карп зачепився знову. Так, карпик. Невеликий. Зараз його відпустимо. Давай, друже, по товстолоба. Вже другий карп взяв на планктон. Поки що товстолоб не хоче брати. Потягнуло гарно, думав товстолоб. А це карпик. Тільки що була покльовка на флет. Зараз, друзі, вам покажу, скільки товстолоба знайшов. Здається, треба туди перекинути спінінг. Тут щось є невелике. Але стільки товстолоба ще не бачив. Невеликий, правда. Ходи но сюди. Карпик. Давай, пішов. Подивіться. Дивіться, друзі, які тушки плавають. Зараз тихо підкрадемось до них. Ось подивіться, скільки їх. Скільки товстолоба, якщо вам видно. Подивіться. Все в товстолобі. Ось які екземпляри. Купа товстолоба. Зараз візьмемо і перезакинемо сюди. Ще стільки не бачив. Там теж кишить. Зараз так ось пройдемось. Подивіться, навіть не боїться. Ходить собі, не боїться нічого. Подивіться, скільки тут товстолоба. Карпики, товстолоби. Ось і нічого не боїться. Бачите, що тут коїться? Зараз візьмемо і перезакинемо трохи правіше. І думаю, вже візьме щось.
Є карпик невеликий. І там клює, подивіться. Або зачепив. Ні, теж клює. А ні, все-таки зачепив. Ось такий карп. Друзі, є на планктон покльовочка. Не знати, що за рибка сидить. Але щось є, здається, карп. Так, карпик взяв. Біля товстолоба стоїть і не хоче клювати. А карп клює. Такий невеликий взяв. Десь грамів 200. І пішов. Щось тут клювало. Не знаю, чи є рибка. Так, здається, є. Ну, вже такий, трохи більший. Опа, знову зійшов. Був трохи більше, ніж клювали дотепер. Зараз перенасаджуємо і знову закидаємо. Ну, поки що товстолоб не хоче клювати. На флет була хороша покльовочка. Рибка якась сидить. Ну, не знати, чи маленька, чи велика, но удар хороший був. Такий невеликий карп, але клював непогано. Малюк. Ось такий. Пішов. Потягнув. Здається, товстолоб. Нарешті взяв. Красень. Так, ух ти. Товстолоб. Потрібен підсак. Ах. Ходи-но сюди, друже. Перший, здається, є.
Щас поцепляє нам спінінги. Ух ти, ходи сюди, красень. Такий невеликий, але є, друзі. Подивіться, який лобатий. Опа, опа. Куди пішов? Сюди, друзяко. Та заспокойся ти. Йо-моє. Так, є. Хух. Красень. Перший товстолоб взяв за сьогодні. Ось такий. Ось такий, друзі, красунчик взяв перший. Чудово. Що ж, друзі, першого товстолоба вдалося нам піймати. Відпустив я його. Так як рибку сьогодні не беремо ніяку, так як і завжди. В дяді Вані я завжди відпускаю рибку. Тож, друзі, відпустив, сфотографувався, товстолоба відпустив і закинув знову туди. Бачу, теж ходить рибка. Ну, не знаю. Одного чекав десь 1,5 годинки, першого товстолоба. Карпики клювали, не дуже активно, але все ж таки клювали. А поки що там, подивіться, знову товстолоб ходить, а один взяв. Бачу, під воду потягло і поплавок не виходить, так як... Опа, знову, знову, подивіться. Все на голову, друзі, поплавка немає. Поплавка вже немає. Ух ти ж. Тільки що відпустив одного і відразу другий взяв. Ну давай, давай, теж непоганий. Хороший товстолоб. Ух ти. Щойно говорив вам, що відпустив і відразу взяв інший. Тож, якщо, друзі, хочете, щоб вам рибка клювала, відпускайте. І будуть покльовочки. Так, це вже трохи менше, ніж минулий був, здається. Підсаку беремо. Так, це вже маленький. Ну, все одно приємно таких ось потягати. Лобати, хопа, друже, заспокойся. Так я тебе відпущу. Куди ти? Опа, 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 па.
Друже, заспокойся. Самому неудобно і підсаку, і вудочку тримати. Так, є вже другий. Буквально відпустив і пройшло десь 2 хвилинки. І знову такий ось. Ну це вже маленький товстолоб. Але все одно приємно таких потягати. Думаю, грамів 500 товстолобик. Давай, красень, пішов. По маму і по тата. Давай, друже, пливи. Опа! Чудово, друзі, рибалочка сьогодні почалася зараз. Карп затих і почав клювати товстолоб. Такі ось слюні від нього йдуть. Слюнявий. Ну, приємно, зараз знову швидко. Вже стоїть другу годину планктон і не розтворяється швидко. Чудовий. Зловив уже на нього другого товстолоба. І зараз, думаю, закидуємо і третього вдасться зловити. Знову закинув і чекаємо на покльовочку. Ось туди знову те місце, де багато, де скупчення було хороше товстолоба, туди й закинув. Поки що карп не клює. Ну, я приїхав товстолоба половити, тож дуже задоволений. Двох зловив. Ну, правда, перший був товстолобик більше, а зараз був трохи менший. Тим часом карпик підійшов. Здається, невеликий. Так, рибка є і невелика. Опа, дає бій. Малюк, але бій дає хороший. Взяв на пуфік. Поставив пуфік і взяв такий карпик. Зараз знову, думаю, насажу на пуфік і будемо надіятись, що візьме карп трохи більший. Так як маленькі клюють, але хотілося б піймати крупнішого. Ух ти, друзі, знову є покльовочка. Ходи на сюди. Товстолоб. Уже третій за сьогодні.
Ну, такий невеликий. Подивіться, що витворяє. Ходи сюди. Опа. Так, тут є. Ну, це взагалі маленький. За верхню губу взяв. Малюк. Ось такий. Давай, пішов. Третій товстолоб за сьогодні. Зараз змінимо планктон. Або нехай ще постоїть. Клюнув карп непоганий. А отакий бій дає хороший. Ні, такий непоганий карпік. Подивіться, опа, що витворяє біля берега. Малюк, малюк. Ось такий. І відпустили, нехай живе, підростає. На черв'ячка, здається, взяв. Так. І знову на товстолоба покльовочка. Дивимось, який розмір. Або вже й зійшов. Клювало непогано. Так, зійшов. Ну, клювало гарно. Подивіться, слизь, був товстолоб. 100%.
Клює на карпа, на черв'ячка. Подивимось, чи є, чи зійшов. Здається, маленький. Так, є невеликий карп. Взагалі малюк. Друзі, тягне. Так, є товстолоб. Ух, непоганий. Ходи-но сюди, друзяко, четвертий вже за сьогодні. Товстолобік. Так, теж невеликий. Здається, самоменший. Так, самоменший товстолоб за сьогодні. Ну, зовсім малюк. Ух ти ж, йох. Заспокойся, друже. Та що ж ти коїш? Пішов. Обризкав все, здається, і камеру. Друзі, є покльовочка на черв'як. Зараз подивимося, що зловили. Чи хороший, чи маленький карпик. Маленький. Ось такий малюк. І відпускаємо. Опа.
Є, друзяки, товстолоб. Непоганий. Опа. Все, друзі, на сьогодні будемо закінчувати рибалочку. Ловили у дяді Вані на хорошій водоймі. Зловили декілька товстолобів, карпіків зловили. Ну, приїхав в основному на товстолоба, тож вдалося зловити 4 або 5 товстолобів. Ось там ловив, трохи перейшов сюди. Ну, таке хороша рибалочка получилась. В дяді Вані силочку залишу на інстаграм в описі під відео. Приходіть, ловіть, можна ось тут покупатися. Зараз трохи поплавав. Тож, друзі, всім дякую за перегляд, всім удачі, друзі, всім па-па.